Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Одружуйся, наполягала мати. Вона мовила це так твердо, навіть різко, що Максим аж підскочив. Інакше залишишся без своєї частини спадку, продовжувала вона. Хлопець підвів очі від столу, дивився на неї і не знав, що сказати. Здавалося, він переварював сказане. Мамо, ти серйозно? Його голос прозвучав тихо, але в ньому бриніло роздратування. Це ж моє життя, а не угода. Життя, кажеш? Вона знизала плечима. А на що ти житимеш? Будинок, земля, рахунки – усе переписане на твого вітчима. Це він наполягає, щоб ти подорослішав і взявся за голову. Якщо не одружишся, то залишишся з пустими руками. Антон відкинувся на спинку стільця, пальці нервово барабанили по підлокітнику. І кого ж ти бачиш моєю дружиною? Нарешті запитав він, уже здогадуючись про відповідь. Мати хитнула головою в бік кімнати, де тихо лунала музика з наушників. Настю? Ідеальний варіант. Вона ж тобі майже як сестра. Ви виросли поруч. Добра дівчина, слухняна. А головне, вітчим буде задоволений. Максим гірко розсміявся. Майже як сестра, оце ти добре сказала. Знаєш, мамо, у мене це слово майже, аж мороз по шкірі. Вона не відповідала, лише стисла губи. У її очах з'явився страх. За сина, за майбутнє, за своє місце в цьому домі. Максим ще роздумував якусь хвилину, а тоді різко підвівся. Я подумаю, але не обіцятиму, що зроблю так, як ти хочеш. Двері грюкнули. Мати залишилася сидіти сама, дивилася у вікно і помітно нервувала. Її слова прозвучали жорстко, але вибору, здавалося, не було. Тим часом Настя сиділа у своїй кімнаті, підклавши під голову подушку, і слухала музику. Навушники заглушали світ, але не думки. Вона відкрила очі, коли в двері тихо постукали. «Можна?» Голос Максима пролунав якось неприродньо серйозно. «Заходь». Вона взяла один навушник і відклала телефон. Він присів на край її ліжка і, зітхнувши, сказав: «Насте, мама, вона хоче, щоб ми одружилися». Дівчина кліпнула очима, ніби не одразу зрозуміла. «Що? Ти жартуєш?» «Якби ж». Максим провів долоною по обличчю. «Це умова, щоб я не залишився без спадку». Настя приголомшено дивилася на нього і намагалася зрозуміти. Він сам цього хоче, чи просто передає слова матері. «І що ти на це?» – запитала нарешті.
А що я маю сказати? Він гірко всміхнувся. Уявляєш нас із тобою, чоловіком і дружиною. Ми ж виросли поруч. Для мене ти, ну, як сестра, закінчила вона тихо. Максим схопився і пройшовся по кімнаті. Його думки рвалися назовні. Мама тисне, вітчим мовчить, а він посередині, як у пастці. І сестра. Вона ж невинна. Вона заслуговує на когось, хто справді хоче бути з нею, а не тому, що так вирішили дорослі. Насте, послухай. Він зупинився і глянув їй просто у вічі. Я не хочу, щоб нас втягували у цю гру. Я ще не знаю, як бути, але обіцяю, тебе ніхто не змусить. У кімнаті знову запала тиша. Лише музика з навушників, залишених на подушці, тихо нагадувала, що світ за дверима все ще існує. Увечері Максим сидів у кав'ярні з двома друзями – Славком і Денисом. Вони знали його ще з університету і завжди вважали, що проблеми існують лише для того, щоб знаходити найвигідніше рішення. То ти серйозно? Славко відкинувся на спинку стільця. Мати тисне, вітчим дивиться вовком. І ще ця історія з Настею. Брате, ти загнав себе в глухий кут. От воно й так, мовив Максим. Я не можу женитися на Насті. Це було б ненормально. Але і маму не переконаєш. А хто казав переконувати? Втрутився Денис, хитрувато усміхаючись. Тобі ж треба не наречена, а картинка для батьків, правильно? Ну так візьми її і створи. У якому сенсі? У прямому. Найми когось. Дівчат зараз повно. Будь-яка погодиться за гроші. Максим скривився. Це серйозно. Серйозно, перебив товариш. У нас на фабриці працюють дівчата із сиротинця. Слухняні, тихі, без родини. Їм би тільки копійку заробити. Ось і візьми одну на роль. Пару вечорів і все. Славко розсміявся. Ну, брате, не пропозиція, а знахідка. І вовки ситі, і вівці цілі. Максим відчув, як щось стислося всередині. Дівчина з сиротинця. Грати його наречену – це ж абсурд. Хоча, може, саме так і вдасться обійти мамині умови. Розлучаться згодом, коли частка спадку відійде йому. Фабрика зустріла Максима шумом верстатів і запахом свіжої тканини. Він ішов вузьким проходом між рядами, озираючись, хоча сам не знав, кого шукає. Ось, Славко штовхнув його ліктем. Дивись, он та чорнява, симпатична, що біля вікна. Оля, вихованка сиротинця.
Тиха, працьовита, якраз те, що треба. Максим подивився, дівчина справді вирізняється серед інших. Не красуня з глянцю, але в її руках було щось особливе, водночас і легкість, і впевненість. Коли вона підняла голову, їхні погляди зустрілися, і він раптом відчув, що дивитися чомусь важче, ніж відвести очі. «Олю, іди сюди», – гукнув майстер. Вона витерла руки об фартух і підійшла. Так. Дивилася вона з цікавістю і не могла втямити, що від неї може бути потрібно. Славко перехопив ініціативу. «Ось познайомся, це Максим. Він має для тебе пропозицію». Вона насторожено глянула на хлопця. «Ну розповідай, слухаю тебе». Він відчув, як язик заплітається. Він почувався дурником у цій ситуації. Здавалося, усе, що вони придумали з друзями, зараз виглядало безглуздо. Але часу відступати не було. А ще дівчина його просто зачарувала своєю зовнішністю. Це може звучати дивно, але мені потрібна дівчина, яка зіграла б мою наречену. Лише для одного вечора. Очі Олі розширилися від здивування, але не було ні образи, ні сміху. Вона мовчки вивчила його обличчя, наче намагаючись читати правду. «А що б це?» – рішуче мовила вона. «Просто мені дуже потрібно». Максим не міг підібрати правильні слова. «І все?» – запитала вона тихо. «Все», – підтвердив хлопець. «Ти отримаєш винагороду». «Гроші мені не потрібні», – перебила вона несподівано. «Якщо ти справді хочеш, то я згодна». Він глянув на неї здивовано. «Чому?» Вона ледь усміхнулася. «Коли потрібна допомога, за це я не беру гроші. Я ж не актриса, щоб відігравати роль, але допомогти спробую». Максим знову відчув, як щось перевернулося всередині. У нього не було готової відповіді. Він лише злегка кивнув. Оля трішки повернулася, і тоді він помітив на її шиї кулон. Маленький срібний медальйон, всередині з формою серця, з невеликим мережевим обрамленням. Дивна річ, точно такий самий колись був у Насті, а можливо й схожий. Він точно не пам'ятав, адже вона загубила його ще в дитинстві, а тепер і порівняти нема з чим. Він вирішив не знайомити дівчину з родиною, а зробити сюрприз. Як вони зі мною, так і я з ними поступлю, подумалося Максиму. Хотіли одруження, нехай мають. А поки ще був час до весілля, молодята не витрачали час задарма. Вони ближче познайомилися, розповідали про себе один одному, щоб не видати себе у урочистий день.
Я пам'ятаю своїх батьків, говорила дівчина. Мене маленькою хтось вивіз із міста і тримав у лісі. Потім ми їхали довго автомобілем, і мене підкинули до дитбудинку. Мені було 4 роки. Мабуть, я отримала такий великий стрес, що все пам'ятаю й досі. Максим глянув на дівчину по-іншому, співчуваючи її трагедії. Йому стало соромно, що він син заможних батьків, а веде себе так легковажно. Я трохи боюся. Перервав його думки тихий голос дівчини. Як сприймуть мене твої рідні? Я розумію, що це вистава, але я звикла виконувати свою роботу ідеально. Не хвилюйся, мовив Максим. Я зможу в разі чого тебе захистити. Настав час весілля. Гостей було чимало. Молодята зайшли до залу. Максим підняв голову і побачив маму, що вже помітила його з нареченою. Її погляд був здивованим, але доброзичливим. Біля неї стояла тітка Олена, рідна мати вітчима. Максиме, познайомиш? Мама мовила так, ніби хотіла усміхнутися, але губи здригнулися. Хлопець відчув, як Оля несміливо опустила очі. І тут він помітив, що її кулон, сріблястий медальйон у формі серця, виступає з-під сукні. Він трохи зблід, але намагався не показувати реакцію. Мамо, це моя наречена Оля, сказав він, намагаючись не видати себе. Мама мовчала, а тітка Олена здригнулася і раптом зблідла так, що, здавалось, вона ось-ось зомліє. Оля підняла очі і зустрілася з поглядом Олени. І на мить у її зелених очах заблищала невимовна здогадка. Це неможливо, прошепотіла тітка, але голос здригнувся, і всі присутні замовкли. Максим відчув, що це все якось пов'язано з тим кулоном. Він хотів сказати щось, відволікти увагу, але чи не вперше не міг підібрати слів. Оля стояла поруч, мовчазна, але Максим бачив, що дівчина намагалася зрозуміти, чому ця жінка така схвильована. Тим часом тітка Олена все ще приходила до тями, та раптом вона побачила в натовпі вітчима. Олексію, а йди-но сюди, звернулася вона до нього. Чоловік підійшов, привітався. Ну, я радий, що ти таки прислухався до мого прохання, похлопав він Максима по плечу. Ну, знайом мене з майбутньою дружиною. Це моя Оля, випалив Максим одним духом. Раптом вітчим теж побачив медальйон. Звідки в тебе ця річ? Мовив він схвильовано. Це мій кулон. Нам із сестрою подарували однакові на мій день народження, і він весь час був на мені. Навіть у дитбудинку не відібрали.
Олексій стояв блідий, він майже не дихав, тільки глянув на свою сестру Олену. Та стояла і тремтіла зі сльозами на очах. Невже це сталося? Прошепотів вітчим. В його голові не вкладалося, що його майбутня невістка і є тією самою загубленою багато років тому його донечкою. Доню, рвучко пригорнув він до себе дівчину. Ми тебе стільки часу шукали, що вже й змирилися з твоїм зникненням. А ти була зовсім поруч. Це було так несподівано для самої дівчини, що вона на мить застигла, а потім, нарешті втямивши що до чого, теж прилинула до тата. Тут і тітка Олена, і інші родичі почали обійматися. Це я вам подарувала, плакала тітка відкрито, вже не приховуючи сліз. Там є секретик. Всередині гравірування з побажаннями, але їх можна прочитати тільки під лупу. Справді? Я хотіла відкрити, але він мені не піддавався, схлипувала Оля. Це тому, що там є секретик із замком. Це щоб ви малими не бавились і не зіпсували, мовила тітка, посміхаючись крізь сльози. Ти пам'ятаєш, як ти мене звала? Ланою, згадала Оля. А ви все ще постійно намагались мене виправляти, і тому я робила це навмисно. Всі довкола засміялися. Максим нарешті зрозумів, на кого так схоже йому здавалася Оля. Звичайно ж, на Настю. Просто він навіть не підозрював такого і теж був приголомшений цією подією. А ще пишався собою, що так ненароком повернув дівчину в сім'ю. Після того, як пристрасті трохи втихли, він обійняв свою наречену і запитав: Олю, а ти ще не встигла в мене закохатися? А чого ти питаєш? Лукаво посміхнулася дівчина. Вона змовчала, що кохала його з першого погляду, але навмисно приховувала почуття. Та знаєш, здається, нам розлучення вже не світить, усміхнувся Максим. Ну то й добре, засміялася наречена. Максим з полегшенням видихнув. Він теж звик за цей час до неї. Чимось таки вона його зачепила, і хлопець не знав, як натякнути, що умови договору він хоче змінити. Сподівався на диво, і воно трапилося. На другий день після весілля Оля розповіла, що пам'ятала деякі деталі дитбудинку, в якому її тримали. Вона тоді була така злякана, що все, що ставалося з нею, ще довго стояло перед очима. Олексій по опису зрозумів, що цей будинок належав його партнеру, який хотів його підставити. Та чоловік вчасно викрив злочинця. Тоді той вирішив йому помститися. Але це вже давно справа минулих років, адже життя його покарало, відібравши розум. Ще довго не вщухали святкування такого несподіваного повернення.
Про розлучення тепер навіть і мови не було. Та найбільше за всіх, мабуть, раділа меркантильна мама Максима. Мало того, що хлопець на очах дорослішав, так йому ще й належало зовсім не бідне подальше існування. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.